Анекдот "Заєць і вовк". Їде заєць на Жигулі по лісу, їде, їде, їде. Бачить, йде вовк п'яний такий, йде, йде. І вовк побачив зайця, каже: "Заєць, стій, стій!" Заєць такий їде, по тормозам раз зупинився. Вовк питає: "Заєць, а де ти взяв Жигуль?" Він каже: "Бачиш, вовк, ти п'єш кожен день, а я гроші збираю. От бачиш, на Жигуль назбирав". Вовк такий: "Та ну тебе". Проходить місяць, іде вовк по лісу п'яний, опять іде, бачить, таке, заєць їде на Мерседесі. Крутий, в очках такий блатний, їде на Мерседесі. Вовк такий аж протрезвів, так маше йому: "Заєць, стій!" Заєць такий по тормозам зупинився, такий очочки так знімає. "Вовк, що ти хочеш?" Каже: "Заєць, а де ти Мерседес взяв?" Заєць такий: "От бачиш, вовк, ти вже який рік п'єш, а я от гроші збираю, продав москвича та й купив цього Мерседеса". А заєць такий їде, поїхав далі. Проходить ще місяць, їде заєць такий крутий на Мерседесі, їде, їде. Чую: "Заєць, заєць", заєць такий. Аж очки впали, такі гоп-гоп. Не поняв, їде далі. Чую опять: "Заєць, заєць", він раз дивиться справа, дивиться вліво, нема нікого. Думає, може почулося, опять їде далі, далі. Чую опять: "Заєць!" Він такий, о, побачив, дивиться наверх. Відкрив двері наверх, дивиться, а там вовк на вертольоті. Заєць такий: "Вовк, а де ти вертольот взяв?" Вовк такий сміється: "Бутилки продав".